Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про дев'ять кроків системи бізнесу з Coral Club. Ці дев'ять кроків – це та система, яка допомогла багатьом людям вже досягнути успіху, і це чудові кроки для того, щоб можна робити дублікацію. Ми знаємо, що в мережевому бізнесі дублікація – це основа того, щоб досягнути, да, того успіху. Для того, щоб йти разом і щоб люди збільшувались і розуміли, як робити, що робити. Все те покроково зараз вам і розкажу. Перший крок – це реєстрація. В компанії Coral Club, коли ви приходите, ви получаєте лінк, таку ссылку на реєстрацію і ви реєструєтесь. Маєте двадцять процентів скидку на продукцію. Там зрозуміло, що є різні можливості, які пропонує компанія. Цю ссылку ви висилаєте вашим близьким, рідним, знайомим. Також це, цю ссылку ви можете висилати вашим потенційним клієнтам майбутнім. Людина реєструється, вносить свої дати і стає членом компанії. Це дуже престижно і класно. Другий крок – це людина починає користуватися продукцією, купляє продукцію, починає користуватися, розуміє, для чого вона потрібна, і потім, звичайно, получає свої перші результати по здоров'ю і починає ділитися. Це дуже важливо починати ділитися тим, що вам сподобалось. Хтось буде казати, що я не хочу користуватися продуктом, чи можу я побудувати тут бізнес. Ну, це неможливо, друзі, тому що продукт – це основа нашого бізнесу. Третій крок – це навчання. Навчання – це починається з знайомства з нашою бізнес-сайтом, да, який називається Coral Business Academia. Це така платформа онлайн, де ви можете дістатися всю інформацію, потрібну для розвитку вашого бізнесу пошагово, покроково. Потім важливо почати знайомитися з самою професією підприємець мережевого бізнесу, да, такий мережевик. Для цього потрібно почитати книжку Еріка Ворі «Стань профі». Да? Це мережевик номер один в світі. Ось він написав таку книжку, і це як покроково все робити, які потрібні навики, все, все. Це, ну, є ще багато літератури, з якою ви можете потім познайомитися і займатися собою. Саморозвиток тут теж це основа, тому що ми, можливо, ви, кожна з нас людина приходить в мережевий бізнес, вона, можливо, просто не мала вже досвіду в цій індустрії, тому треба все починати з початку. Вже на цьому етапі ви додаєтеся в чати по здоров'ю, ви вже починаєте додаватися також і в чати по інформації для бізнесу.
Вже можна додати людей на цьому етапі в марафони. Є різні марафони, які проводяться як і по здоров'ю, так і по бізнесу. Тому запитуйте ваших спонсорів і починайте більше знайомитись з світом Coral Club. Четвертий крок – це подія. На події дуже важливо теж бути. Події компанії. Є події різної величини, є події маленькі, регіональні, десь на рівні міста, селища, десь на, на рівні просто друзів, ми просто в кафе можемо посидіти. Да? Є Zoom онлайн події, да, теж організовуються. Є події на рівні національні такі, да, на рівні країни, да, тобто в різних країнах наша компанія організовує для нас події Італія, Іспанія, Америка, багато-багато таких є національних подій, тому на ці події треба їхати і треба запрошувати туди людей. Дуже важливо. Потім є події більш масштабні на рівні континентів. Це європейська подія, є події азіатські, є події для лідерів, є події на цілому американському континенті. Тому їхати на такі події важливо з командами. Чому важливо з командами? Тому що якщо ви поїдете самі, ви будете розумні. Якщо ви поїдете з командами, ви будете багатими. Тому я вам би радив би їхати на такі події, тому що там ви почуєте історію людей, там ви почуєте енергетику компанії, ви почуєте, про що компанія, там ви почуєте, познайомитесь з людьми, які цю компанію започаткували, так, це і президент Леонід Лап, і генеральний директор Ерік Міграбян, і багато-багато ще побачите людей, які допомагають нам всім, щоб наша компанія розвивалась і так нам всім було, як кажуть, добре. Да? Далі. Після того, як подія, ви побували на події, ви з вашим спонсором прокладаєте цілі і плани, пропрацьовуєте зі спонсором, де ви хочете бути через місяць, рік, півроку, два роки, п'ять років. І дивимось також по маркетинг-плану, так, по кваліфікаціям. І, звичайно, потім починається ваш шлях уже більш професійно. І у вас є ясність шляху, що ви будете робити і куди ви будете йти. Шостий – це список, список людей, список кандидатів, з якими ви будете створювати ваш бізнес. Є теплі контакти, є холодні контакти. Теплі контакти – це люди, які ви знайом, з ними знайомі, це можуть бути ваші близькі родичі, це можуть бути друзі, однокласники, співпрацівники, з ким ви працюєте. Так? І є холодні контакти, це люди, яких ви можете знайти в соцмережах, це люди можуть бути просто ситуативні, де ви можете зустріти на вулиці, в кафе, в ресторані, в барі, десь, де ви прогулюєтесь.
І, звичайно, ці всі контакти ви маєте вже створювати такий список, да, з яким ви потім приходите до спонсора і кажете, ось в мене є список, починаємо, значить, робити перші дзвінки. Спонсор може спитати, є в тебе якісь, якась людина, яка вже мала досвід в мережному бізнесі, можливо, підприємець, ще хтось. Звичайно, і вже можна зробити перший дзвінок, спонсор мав би зробити вже перший дзвінок перед ним, такий два плюс один, сказати, мені вас порадили, от у вас, у мене є для вас пропозиція, чи відкриті ви. І, і звичайно, таким, пару таких дзвінків перед новим вашим кандидатом чи дистриб'ютором, це е, буде більш зрозуміло, в чому заключається наша е, праця. Ось, значить, далі. Запрошення на зустріч, на зуми. На, на які зустрічі можна запрошувати? Зустріч два плюс один зі спонсором, зустріч на такі зуми онлайн, да? Зустрічі на події, які можуть бути. Тобто запрошення – це одна із важливіших якостей, які має мати мережевик. Ви запрошували в своєму житті людей на день народження, ви запрошували людей десь в кіно, запрошували, робили різні запрошення. І я думаю, що у вас це виходило добре. Ось також і тут, і тут треба розвивати цей навик і запрошувати людей на зустріч. Скажімо, восьмий, да, крок – це, звичайно, сама зустріч, як вона організовується. В першу чергу треба розуміти, що два плюс один – це класний, важливий і функціональний інструмент організовувати зустріч два плюс один з вашим спонсором. Тобто ваш спонсор, ви і ваша нова людина. І ви троєм можете, втроєм можете бути в кафе, можете бути в WhatsApp відеозвонку, можете в Zoom організовувати. Ось, е, більш оті теплі контакти, про які я говорив, люди, які вже вас знають, от, бажано, щоб ви цих людей познайомили з вашим спонсором. Чому спонсором? Тому що спонсор вже бі- має більш впевненість, він має більш віру в компанію, в продукт, в систему, він має віру в себе набагато більшу, впевненість, і тому з ним ви зможете почати будувати вашу першу лінію, як користувачів, так і можливих бізнес-партнерів. Далі, зустріч. Важливо, щоб цю зустріч ви навчились теж проводити самостійно. І в тої зустрічі ви що, про що ми говоримо на зустрічах? Ми говоримо про свою е, історію, так, де я, ким я був. Е, буквально за три хвилини треба підготуватися, так? Ким я був до знайомства з Coral Club, потім саме знайомство, що змінилося, хвилина до, хвилина як познайомилась, і хвилина, куди я йду, що я хотів би робити, про що, так? І тоді виходить, що ви можете зацікавити людину своєю історією. Далі дві хвилини про компанію. Окей, є компанія, двадцять п'ять років, триста магазинів в сорока країнах, окей, на готовій вже мережі магазинів ми створюємо товарооборот, маємо процент від того товарообороту. Тому чому ви мені потрібні для масштабування е, цього, цього бізнесу, окей. На зустрічі важливо, щоб ви задавали питання людині напроти, щоб зрозуміти, що вона хоче, про що вона і, можливо, якісь її потреби ви можете закрити, допомогти їй закрити через інструмент Coral Club. Зустрічі можуть бути також і вісім плюс один, так, це якщо ви запросите вашу вже команду, організуєте Zoom і туди пригласите нову команду, нову перс-, нову людину, нового партнера можливого, і е, ваші вже люди, ті, хто вже в вашій команді, вони розкажуть, поділяться своєю історією, поділяться своїми результатами, і тоді людина побачить, що окей, це, це повіри, побачить, ну, і буде з вами. І зустрічі потрібно проводити, тому що саме від кількості зустрічей, які ви організуєте в місяць, буде залежати то, ким ви закінчите ваш місяць, в якій кваліфікації. Якщо ви зробите триста зустрічей за три місяці, окей, ви сто процентів знайдете три крутих партнера для себе. Якщо ви зробите триста зустрічей за рік, окей, це буде десь там дві зустрічі в день, ви теж знайдете цих три, але просто це буде за довший час. Окей? Тому е, треба, щоб було у вас одна, дві, три, п'ять зустрічей в день, там шістдесят зустрічей в місяць, але старайтеся розуміти, що від кількості зустрічей буде залежати е, товарообсяг, який ви будете створювати е, в кінці місяця з вашими партнерами. Вже коли ми навчились, е, звичайно, закривати, закривати зустріч дуже важливо так, щоб це було підписання, щоб це була вже перша покупка. Так? Якщо не, не виходив перший раз, можливо, є е, ситуації, де треба два-три рази провести зустріч, да, щоб людині було більш зрозуміло, як, що, до чого. Окей, не старайтесь там зразу ж в пе-, в першій зустрічі, щоб вже все. От. Далі. Е, не переживати, що хтось вам скаже ні. Ні, це е, буває, це набагато більше буває ні, чим да. Але ми шукаємо тих, хто скаже да. Дев'ятий, вже останній крок – це супроводження нашого партнера. Друзі, дуже важливо, щоб ще на цьому етапі теж спонсор присутствував, так, був і допомагав новому дистриб'ютору, десь прислуховувався, як він проводив вже зустрічі, як він вже запрошує своїх, своїх партнерів. І, звичайно, десь був завжди, відповідав на ті чи інші питання, тому що це нова спеціальність, в якій ви маєте стати професіоналом.
Я так трошки з вами поділився своїм досвідом і дев'ять кроків, друзі. Якщо ви з ними розберетеся, ви можете побудувати стійку вашу команду, структуру, яка буде дублікуватися. І пер-, коли ви навчили першу лінію, перша потім навчить другу, друга навчить потім третю, і потім таким чином ви побудуєте собі і пасивний дохід, і будете мати і вільний час, і, звичайно, будете мати здоров'я. Дякую за увагу, всіх обіймаю. Всього найкращого.